Христос Воскрес! Вітаємо вас, дорогі в Христі, брати і сестри, на молитві Живої Вервиці із монастиря отців Василіян, місто Бучач, що на Тернопільщині. Молитву провадитиме наша парафіяльна молодіжна спільнота «Школа християнського аніматора імені святого Івана Боска». Ця спільнота у своїй молитовній практиці щоденно молиться на Вервиці. Покровителем спільноти є святий Іван Боско, який відзначався великим даром любові до виховання дітей і молоді. Цей дар він отримав від Господа ще із дитячих років. Одного разу Ісус явився йому у сні і сказав: «Іване, не кулаками, а любов'ю ти зможеш привести цих дітей до мене. Ось моя мама навчить тебе любити». Божа Мати стала для нього вчителькою любові Господа і ближніх. Хлопці і дівчата, за прикладом святого Івана Боска, вчаться любити Бога і ближніх. Дар любові проявляють у щирому і відповідальному служінні Богові і дітям на парафії та в житті церкви. Організовуючи літні дитячі християнські табори, передають віру добрим християнським прикладом. Харизмою спільноти є усе наповнити любов'ю Бога. Приклад Пресвятої Богородиці, яка любить і служить, зберігає любов Божу у своєму серці, надихає членів спільноти до служіння у відкритості серця до дітей і молоді. Господь наш Ісус Христос, який першим відкрив для нас своє серце, сказав: «Я тихий і лагідного серця. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегчу вас». Ісус не перестає запрошувати усіх, а особливо нашу молодь, наше теперішнє і майбутнє церкви і нашої України. Божа любов і незглибиме Господнє милосердя до людей лежать в основі розвитку християнської духовності кожного християнина, а особливо нашої молоді. А слова Пресвятої Богородиці «Усе, що скаже мій син, зробіть», мотивує людей щоденно і з довір'ям прибігати до Ісуса Христа, який любить, розуміє, радо прощає, не осуджує і ніколи не відпускає своїх дітей із порожніми руками. Тому у різних обставинах життя особиста та спільна молитва на Вервиці не тільки об'єднує, але вчить передавати євангельські істини Божої любові від серця до серця. Ця молодь, яку ми сьогодні бачимо, яка буде провадити молитву на Вервиці, є прикладом того, що Ісус є живий, і тільки в ньому ми знайдемо справжнє щастя та радість серця. Молитва на Вервиці має велику силу. Вона захищає усіх нас від видимих і невидимих ворогів. Ми молимося разом із Богородицею, яка вчить нас любити і в такий спосіб перемагати всяке зло. Наша Небесна Мама доповнює нашу молитву і вводить нас у живе поєднання з Ісусом, який преображує наше серце, оздоровляє його, лікує рани, обдаровує любов'ю і миром. Ми жертвуємо цю молитву на, за нашу неньку Україну, за припинення війни, за справедливий мир і перемогу над злом, за наше військо захисників і захисниць, хто на передовій, у важких боях, за поранених і полонених, пропавших безвісти, за усіх дітей і молодь, за родини наші, за мир і Божу любов у наших серцях. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками,
світло від світла, Бога істинного від Бога істинного,
родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням,
і воплотився і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славний, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Слава Отцю, що нас утворив.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Сину, що нас відкупив.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Святому Духові, що нас просвітив і у Святій Католицькій Церкві утвердив.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе,
Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Перше світле таїнство – хрещення Ісуса Христа у ріці Йордан. Кожна з таємниць світла є об'явленням Божого Царства, яке зараз тут і тепер присутнє в особі Ісуса Христа. Приймаючи хрещення, Ісус Христос бере на себе усі наші гріхи, занурює їх у глибинах вод і виводить нас <clears throat> до світла нового народження, життя відкуплених, оправданих, улюблених дітей Божих, братів і сестер у єдиній Христовій Церкві. Отець Небесний проголошує Ісуса улюбленим Сином, а Святий Дух сходить на нього, щоб покласти на нього місію, яку він має виконати.
Усі ми, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Ми – діти Божі і спадкоємці неба. Помолімося, щоби ми зберегли і передали дар християнської віри іншим. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О наш любий Ісусе,
Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Друге світле таїнство – чудо в Кані Галилейській. На весіллі в Кані Галилейській Ісус Христос робить перше чудо, перетворює воду на вино. Цим наш Спаситель відкриває серця учнів для віри завдяки втручанню Пречистої Діви Марії, першої серед віруючих. Пресвята Богородице, молися за нас, щоби наші серця були відкриті на віру в Ісуса Христа.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О наш любий Ісусе,
Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Третє світле таїнство – проповідь Ісуса Христа про Царство Боже. Проголошенням Царства Божого та закликом до навернення Ісус Христос ініціює служіння милосердям, яке продовжується у таїнстві покаяння святої сповіді. Це таїнство Ісус довірив своїй церкві. Помолімося, щоби ми цінили святу тайну сповіді і не боялися приступати до неї.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О наш любий Ісусе,
Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Четверте світле таїнство – Преображення Господнє. Ісус Христос об'являє свою божественну природу учням. Слава Божа випромінює з обличчя Ісуса Христа. Отець Небесний наказує приголомшеним апостолам Його слухати. Помолімося, щоби ми слухали і зберігали Боже Слово так, як пречиста Діва Марія.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О наш любий Ісусе,
Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
П'яте світле таїнство – установлення Пресвятої Євхаристії. Ісус Христос жертвує своє тіло і кров як поживу під видами хліба і вина, та до кінця свідчить свою любов заради спасіння кожної людини, за яку Він приніс себе в жертву на хресті. Помолімося, щоби ми часто і достойно, і з вірою і любов'ю приступали до святого причастя.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О наш любий Ісусе,
Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
під Твою милість.
Прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна.
Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице.
Спаси нас, спаси нас, спаси нас.
тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Пречиста Діва Марія, об'являючись трьом дітям у Фатімі, сказала: «Моліться і далі на Вервиці, щоб досягнути кінця війни». О Меджугор'ю, дітоньки, відкривайте своє серце у молитві на Вервиці, і я зможу вам допомогти. Дякую нашій молоді, спільноті християнських аніматорів імені святого Івана Боска за молитовний супровід живої Вервиці. Дякуємо Богові за кожного, хто і сьогодні долучився до спільної молитви за нашу Україну, за припинення війни, за наших захисників і захисниць, за мир і спокій та процвітання нашої Батьківщини. Заохочуємо вас і надалі об'єднуватися у силі спільної молитви живої Вервиці.
Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і з вами позістане на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!